Редярд Кіплінг, Якщо. Переклад Василя Стуса. Якщо ти стійко зносиш глум нещирих, що, павши духом, шлють тобі докір. Якщо у собі певен між зневіри та з сумнівів урок береш таки. Якщо в чеканні ти не знаєш втоми, не ходиш пішаком в облудній грі, Цноту не ставиш на показ нікому. На душу не береш зневиди гріх. Якщо ти не живеш у сніннях і не стаєш безплідних дум своїх рабом, а як бідучий успіх раптом стрінеш, не схилися під їх важким горбом. І стерпиш, як слова твої покривить негідник, як з усіх натужних жил відроджуєш свій світ, коли у прірву летить усе, чим ти боровся й жив. Як зможеш все віддати без остатку, без жалю все поставити на стіл, Програвшися ж, почати бій спочатку, в мовчанні гордім втрату цю знести, як змусиш своє серце нерви жили, служить тобі, хоч силу відбере життя в бою важким і дарує крила лиш владний поклик долі уперед. Як будеш за свого усюди, чи то з народом простим ти, чи з королем, якщо в твоїй душі не зна зродити ні ворог, ані друг щем. Хай час біжить, невтомний біг хвилини ущерд наповнить смислом ти зумій. Тоді я зможу мовить: ти людина, твоя земля і все, що є на ній.